Добрий вечір. Я Наталя Паляниця, бажаю це і телеглядачам, і радіослухачам, і черговий раз запрошую вас сюди до себе під абажур. Скажіть, будь ласка, з якими асоціаціями у вас ну, є певне таке співставлення слова «дорога»? Можливо, якісь спогади? Я так собі подумала, що хтось зараз в цю хвилину, наприклад, пригадає оту літню таку м'яку, припорошену пилом дорогу, і ти летиш на тому ровері через е, саме літній ліс і ці пахощі. Та хтось, можливо, пригадає ту дорогу, яку ти спостерігаєш через вікно потягу. Хтось пригадає дорогу війни, яка всипана гільзами. Хтось подумає про свою життєву дорогу. Дійсно, дорога – це ж не тільки маршрут і напрямок. Та дорога – це певні образи, певні символи. І взагалі мотив дороги, він має дуже великий потенціал і викликає дуже різні почуття. І мені здається, що саме про це от хотів сказати мій сьогоднішній гість, який відкрив свою виставку у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Виставка ця має назву «Довга дорога». Це одеський художник, це заслужений художник Міжнародної федерації фотомистецтв. Це Олег Куцький. І я його рада вам представити. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я дуже рада бачити вас на Хмельниччині.
Я дякую. Я вже не перший раз на Хмельниччині, але я дуже дякую вам за передмову.
Так.
Розумієте, дуже цікаво оце визначення дороги як життєвий шлях, як напрямок, як uh-huh. якісь такі події. Це найбільш, напевно, такий образ, який створює настрій, створює все. І твій шлях, який ти вибрав, його ніхто не замінить. Це ти його вибрав.
Я дякую вам, що ви це помітили.
Це дуже, це дуже... А ви коли говорили, то мені згадалось літо, я на ровері, я на ровері проїхався, і за мною пчоли ганялися, тому що я через, через конюшину їхав.
От, до речі, я хотіла одразу вас теж запитати. Ага.
По маленькій стежці, оце ми їхали через конюшину, і за мною пчоли ганялися, і ми втікали від них на ровері.
Це був ваш спогад такий про дорогу, бачите?
Згадали. Це спогад про дорогу, бачите, така, така, ну, такі розмови, вони завжди притаманні для людей, які вміють бачити щось в цьому світі і відчувати його, відчувати його через свою призму, призму відчуття, і тоді все виходить, тоді все гарно.
Дуже важливо оце відчуття, правда ж? Угу.
Е, Олеже, дивіться, ваша виставка має назву «Дорога довга», довга дорога, та, довга дорога.
Довга дорога.
Та? І однозначно без філософського підґрунтя, коли ви, під, ви шукали назву для цієї виставки, фотовиставки, тут не обійшлося. От що саме закладено в цю назву? Тому що там різні фотографії, ми зараз їх зможемо теж побачити.
Справа в тому, що коли запропонував мені Костя Жданов зробити таку виставку, виставку з нагороджених робіт, які отримали нагороди.
Угу. Тобто це призери міжнародних конкурсів, так?
Це призери міжнародних конкурсів, це не просто фотографії, які я сам відібрав або ти відібрав з куратором, як, ни...
Угу.
як зараз дуже модно.
Як зазвичай фотовиставки, так?
Ні, ну модно так говорити, куратор, то це ж, а слово як звучить, ну розумію, куратор. А повторіть сто раз, на сто перший ви куратором будете. Дуже ж просто все.
Самі повірите в те, що ви є куратором, так?
І самі те, що ви так. А тут була запропонована виставка незвичного формату, тому що фотографії, які у тебе отримали нагороди на різних конкурсах, вони різні. Вони різні і різних напрямків. Тому говорити про те, що вони об'єднані однією тематикою, наприклад, присвячені ню, там, як зараз, там, або ще чомусь, там, або якісь події окремі, немає сенсу, тому що і, і місце також не одне і те саме, тому що я фотографував їх і в Радянському Союзі, в різних місцях, Тіксі, наприклад, Ужгород ще в радянські часи фотографував. Розумієте? І в мене виходить так, і Одеса, і
Тут увійшло близько п'ятдесяти фотографій, так?
п'ятдесят фотографій війшло в цю серію, ну, цю не серію, а цю виставку, тому що вона сформована по принципу тільки нагороджених робіт. Я мав сміливість на себе взяти таку, ну, таку відповідальність і взяв е, п'ять фотографій, які не отримали нагород на міжнародних виставках uh-huh. і ніколи не отримають. Uh-huh. Але вони отримали признання глядачів, а це вище признання. Тому ви побачите, ні, вони не окремі, вони окремі фотографії.
Це з якоїсь окремої серії фотографій?
Але якщо ви побачите там дві е, старенькі жінки, які тримають плакат «Молодь обирає Януковича», то ви зрозумієте, що ця фотографія заробила народне признання. Або стоїть, ну, стара жінка там без зубів, без нічого, тримає в руках там ікону з Януковичем, там і все, ззаду там всі сині прапори. І я підписав її главком партії, або головнокомандуючої партії, оцієї партії, яка вибрала ту, те, те, що сталося з нами, з країною.
Яка вже якої... Так, я розумію. Угу.
Це ж був вибір. Це ж був вибір, який переломив нашу країну.
Ми зараз про це поговоримо, тому що...
Але це інші вже справи. І тому такі роботи, вони, такі роботи, вони відображають той злам в суспільстві.
Ні-ні-ні, ми... це цікава тема. Угу.
І вони отримали ну, дуже високу довіру від, від глядачів.
Їх можна, знаєте, як назвати? Отакий певний маркер.
Первини, ну, звісно, маркер – це того часу.
Маркер, да? Маркер от саме того часу. Угу.
І тому ці роботи я мав сміливість включити у, у цю виставку.
Також цю виставку.
Їх п'ять робіт. Одна з них там «День міста». Це День міста у нас завжди на Потьомкінських сходах, там збираються люди.
Наші глядачі зможуть. А от, до речі, ми зараз от її бачимо також.
Да, от якраз Потьомкінська лестниця, ми її бачимо, вона висіла в кабінеті у мера міста. І пан Порошенко, коли заходив туди, він всім своїм <laughs> колегам, він тоді ще був просто народним депутатом, і він говорив, от подивіться, кому треба служити. От у Едуарда правильно висить фотографія, нету Ющенка, нету Тимошенко, а есть вот лестница с народом.
Народ.
Вот смотрите, как и учитесь. Це він так говорив.
Дуже цікаво, до речі. Дуже цікаво, так.
Ну, це я...
Зараз ми зможемо деякі фотографії. Звичайно, ми не зможемо, не змогли в цей сюжет вкласти все повністю.
Ну да.
Так? Ми сьогодні більше навіть говоримо, але деякі фотографії з цієї, які увійшли у цю виставку, наші глядачі зараз разом з нами зможуть це побачити. Ми давайте їх подивимося.
Сьогодні у мене в гостях одесит Олег Куцький. Це його фотографія, ви щойно бачили з фотовиставки, яка відкрилася у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва і е, має назву ця виставка «Довга дорога». І ми говоримо і про це, і про інше. От що мене просто от взяло в полон, це однозначно, що це не просто зупинена мить, та? От якась, от щось ви побачили, щось ви зафіксували, це там є певна атмосфера, там є певні образи, ти стоїш, ти роздивляєшся, ти розгадуєш. Що от для вас важливо почути, а можливо побачити, коли йде ваша виставка, та, і приходить туди глядач? От що ви очікуєте від нього?
Ой, дуже широка палітра, дуже широке запитання, воно досить неоднозначне. Для мене, для мене, як для людини, як для фотографа, як для автора, вже будемо так говорити, ну, відверто, то і так, авторська фотографія, Uh-huh.
Ну, це авторська фотографія, однозначно.
то для мене саме важливе, щоб людина не залишилася байдужою. Повірте мені, це моє кредо життєве, яке я завжди сповідую. Людина, глядач, яка прийшла на виставку, вона повинна бути зацікавлена роботами, навіть в якомусь негативному сенсі, навіть може критикувати, навіть може там сварити за цю роботу, але вона не повинна залишитися байдужою.
Угу. Угу.
Оце головне кредо.
Головна реакція, щоб викликало якусь емоцію, та?
Якщо головна реакція, реакцію, якщо я викликав емоцію, я створив образ якийсь, який взаємодіє з глядачем. Uh-huh. І глядач це відчуває, його свідомо чи підсвідомо.
І глядач, причому свідомо чи, під, чи підсвідомо, він проникає в цю атмосферу і стає ніби як учасником цих подій.
І мало того, він може додумувати, додумувати за мене якісь інші наслідки цієї події, або те, або інше.
І відчуває це на своїй. Так.
Це вже його, притаманне сугубо для нього, але він не залишився байдужим. І це саме головне. Для мене дуже важливо, я дуже на багатьох виставках художніх буваю. І в мене друзі-маляри, там і все, і художники, і все. І для мене дуже важливе оце відчуття, коли люди не залишаються байдужими перед творами художників.
А це видно по очах, по тому, як людина зупинилася, по, та?
Це ж відразу видно, це відразу пізнаєш, ти, ти ж бачиш, ти бачиш людину відразу, якщо зацікавилась, вона живе тим, цим, і тобі навіть слів і не потрібно, ти це бачиш. Ну, і я так якось раніше спокійно реагував, там, коли мені було там тридцять-сорок років, і ще перші там виставки, перше все. А потім, коли ти трошки порозумнішав, все-таки ми ростемо, щось вчимось, чомусь розумнішаємо або там мудрішаємо, а може і ні. Це ж, знаєте, залежить від кожної людини.
І я почав вникати більш так в цю тему, uh-huh. І для себе я зрозумів, оце єдиний такий постулат, який потреба, небайдужість, виклик емоцій.
Оце головне слово небайдужість, виклик певної емоції. Так?
Uh-huh. І тому для мене зараз це, напевно, те, з чим я живу.
Ну, знаєте, мене ще вразили дуже фотографії, чого вони мене вразили, от ця чорнобильська ваша тема. Того, що там от ви не просто засняли, скажімо, спустошені дома, спустошені території, ви в цю фотографію поселили фантом людей, які, яких вже от не існує на цій території. Та? От вони, вони дуже підсилюють саме реальність того, що зараз там відбувається. Скажіть мені, от на якому, як, як прийшла оця ідея, чого ви вирішили саме оці фантоми тут їх ще поселити?
Це дуже важко, тому що коли я поїхав в Чорнобиль, я був, я був під, під таким враженням, розумієте, що й дощик йшов, що таке якесь так, осінь, uh-huh. погода така, це кінець листопада. Так, ну так вийшло, так вийшло, ну, ну ми ж не завжди можемо там керувати собою і говорити, от я весною поїду, а потім. Як була ця екскурсія, там влаштували для нас, ми поїхали, я перший раз.
Мені здається, ця пора року як ніщо саме підсилює.
А, це, а вона потім підсилила.
Угу.
І оце я, коли потім побачив оці речі, побачив це все, фотографував, але я відчував там, ну, чогось ну, не досить цього. Не досить того, тому що оце все, воно так покинуте, воно так заросше, воно таке все враження справляє. Але для мене цього було не досить, треба було все-таки, ну там люди жили. І основна моя думка була про те, що там жили люди. І мені допомогло в цьому, як не смішно говорити, я поїхав там щось фотографувати, я побачив біля воєнної частини, там стояла воєнна частина, якої вже там не було, але на тому бетонному паркані, такому здоровенному, були там фрески старіші, з радянських часів залишились, там був робітник, який атом тримає, ну, символ покоренного атома, і так далі, і так далі. Було дуже багато. Я ці фрески сфотографував, я не знав, куди я їх потім приміню чи не приміню. Знаєте, це, це ну, інтуїтивно воно, і воно потрібно, я, я повинен був його сфотографувати.
Але просто воно кинулося, як кажуть, от кинулося у вічі, та, і його відчув, що його зафіксувати. Угу.
Сфотографував, а потім, коли я вже був у Чорнобилі, коли я цю Чорнобильську ГЕС наложив на оцей прапор червоний, на цю руку протягнуту робітника, і я відчув, що в мене це вийде, і потім я знайшов фотографії сімдесятих років, шкільний клас і школу Чорнобильську, наложив цей стіл на цей клас, посил, поселив в самотності.
Ви їх поселили в цю атмосферу самотності.
І Ці роботи відразу вони зазвучали по-іншому, вони, вони, як знаєте, привиди, привиди Чорнобиля, які завжди з тобою. А мене це болить, тому що, ну, це наша земля, це, ну, це не те, що там кусок якийсь там, не знаю, там. І то я співчуваю тим людям, у яких там і землетруси, там і все. Я співчуваю, я нічого не можу зробити.
Ну, просто це зараз ближче, от, це наше, так?
Але емпатія моя, вона на їхній стороні, тому що, ну, це ж звичайні людські речі.
Давайте про Одесу.
Да.
Ви корінний одесит?
Ну, народився ні, тому що батько після війни, я ж, я ж відразу після війни в сорок сьомому році народився в селі Баштанка. Батько після війни багато поїздив по всім краям та місцям.
А Баштанка — це село належало до якої території?
Це село Миколаївська область, Баштанськ, Баштанка Баштанського району. Воно так і до цього часу так і залишається. Бабка моя жила, моя бабуся по батькові, вона жила на Дністрі, вона жила в своєму маєтку. В неї на все життя була пам'ять від революціонерів Котовського. У неї були розрублені груди шаблею. Коли вони їх грабували, грабували, то вони порахували, що вони її зарубили, але вона вижила.
Грабували?
Але пам'ять про шаблі наших доблесних революціонерів, да, да.
Це, це та оповідка, яка передається з покоління в покоління у вас в родині.
Так, так що моя бабця мені багато розказувала, як вони їздили там в Одесу, там жили в Одесі, там і все інше. Ну, це такі спогади.
Ви про Одесу говорите з усмішкою.
Ну да, з посмішкою, тому що це місто дуже, воно, знаєте, специфічне, воно не дає тобі сумувати, хоча є привод і для горя, і для всього, але це місто, яке дає наснагу для життя.
<laughs> Угу.
Розумієте, воно надихає дійсно, воно на відміну від Києва, наприклад.
Надихає.
Київ похмурий. Для мене він похмурий, для мене він непривітний, хоча в мене дуже багато друзів в Києві, дуже багато. І я сприймаю Київ все нормально, спокійно. Але, ви знаєте, все-таки в Одесу повертаєшся. Я пам'ятаю повернення своє, ми були чотири місяці в Тіксі, працювали за Северним полярним кругом. Це я ще працював докером-механізатором, і нас в радянські часи відправляли в командир... командирували.
І потім ви, коли вже повернулися в Одесу, ви порівняли оце
І потім я повернувся в Одесу. Я, ну, це ж просто, це ж щось таке.
море, ви вже хоч купалися цього року чи ні?
Один раз внучка витягнула.
Так.
Онучка витягнула, тому що потрібно, сказала, дідуля, пошли, дідуля нікуди не ділся. Просто взяв, повернулися та й пішли разом на море. Оце все.
Мене, якщо онучка не витащить, не витягне, не витягне на море, я сам не піду.
То ви самі не йдете.
Це відверто. Але коли онучка говорить, то треба, треба охороняти дитину, треба дивитися, щоб ніхто там... Ну, все, я виконую роль сторожа.
Ну, часом цифри говорять самі за себе. Я таке прочитала, в принципі, про вас, і це дуже прекрасно, коли е, от така інформація, що ви брали участь, ну, у, і різні нагороди отримували у ста чотирьох міжнародних різних конкурсах. Ваші фотографії, ваша творчість була представлена, із них третина, тобто тридцять три відсотки, чи там скільки була саме золота медаль, отримала ваша фотографія.
Да. Да. Да.
Та тоді діліться з фотографами, можливо, які починають от рецептом того свого визнання і того свого успіху.
Ой, це дуже індивідуально. Зараз я можу сказати, дійсно, якщо ти вкладаєш в свою роботу, неважливо, чим ти займаєшся, фотографією, живописом, там, не важливо, музика, пишеш ти, свою роботу. Це загальне людське поняття. Якщо ти вкладаєш душу, то ти будеш видатним там, я не знаю, будівельником, ти будеш видатним лікарем, який буде заслуговувати на визнання, визнання людей. Саме головне – це визнання людей. Це ж не медаль у тебе на шиї, не... Ви знаєте, я в своєму житті багато бачив і знайомий з героями України.
Ви їх знімали?
Я їх фотографував, але був єдиний, але була єдина людина, яка заслуговувала на це звання.
Робили портрети, так?
Це Борис Давидович Литвак, який у нас побудував дом для больных Д Ц П, і в котором лечат этих детей бесплатно mm-hmm. до цього часу, незважаючи на всі часи. І там лікарі працюють височайшої кваліфікації і віддають всю свою душу для цих дітей. І приїжджають до нього з різних країн і лікують там дітей.
А що головне от в портретній фотозйомці все ж таки?
Душа, душа людська, душа людська, яка
Але ж ми всі носимо маски, і а фотографія здатна на те, щоб маску зірвати з людини?
може, може. Це не питання. І розумієте, це справа твоя. Якщо ти це бачиш, якщо ти це можеш відчути, то ти це ж зробиш. Якщо ти не маєш цього хисту, ну не займайся цим. Фотографія на пам'ять або гламурна фотографія – це не для мене. Я не можу, я не фотографую весілля, я не фотографую там те-те.
І для мене дуже важко завжди, коли мене запрошують, там, сфотографіруй свадьбу. Ну, це не для мене, це не те. Я можу сфотографувати весілля, але я буду фотографувати як репортаж з цієї події. Тоді це будуть зовсім інші фотографії. Розумієте? І це буде інший погляд, не то, не той гламурний погляд.
Тобто не ту красу, яку хотіли би побачити, та?
У мене не буде там... О, да, ну не буде сонечка, ну все, ну що зі мною зробиш?
Сонечко на долоні.
От я, ну, така я людина, я не можу. Не, не тому, що я не, ну, там, або гроші не платять. Це ж дуже гарна робота, за неї гарно платять, можна заробити багато грошей, але я краще не буду заробляти гроші.
А дивіться, середовище взагалі, ну, творче середовище, воно, звичайно, таке дуже специфічне. І люди, коли бачать щось, ну, краще, виникає таке ну, почуття, як заздрість. Та? Чи заздрили ви комусь, чи заздрили вам? І якщо заздрили, то як це впливало, знову ж таки, на вашу творчість, на вашу, на ваше єство взагалі? Чи вас вибиває це якимось чином з колії? Вибиває.
Вибиває, вибиває з колії, тому що мені це неприємно. Справа в тому, що коли людина якогось успіху досягає, треба цю людину відверто і щиро поздоровити з цим.
Ви здатні на таке?
Я здатний.
Так.
Я, я щиро радію, коли людина якісь нагороди отримує, то це ж, це ж радість, це ж радість не тільки для цієї людини, це ж радість для міста, це ж радість для країни.
Так, так, так.
Це гордість країни повинна бути. Ну, що, що я можу зробити, якщо в нас воно все, ну, ну так. Ну так.
А який рецепт тоді от від того, щоб не вибивало тебе
Рахують. Рецепт. Внутрішнє я. Внутрішнє я потрібно, щоб воно було міцним, щоб воно не, згин, не, згиб, не зігнулося, незламним бути.
незламним?
І треба притримуватись своєї лінії. Ну, ми повинні залишатися людьми, ми ж не повинні бути рабами. Оце ж основне. От твоя свобода. Ми говорили про свободу, а в цьому також твоя свобода проявляється.
Так.
Ми не можемо бути байдужими до своєї там долі, до свого життя, до оточуючих. Ну як я можу бути байдужим? Чому я тоді свою онучку навчу? Повірте мені, вона від мене дуже багато взяла. І я рахую, я так думаю, я думаю, що це їй пригодиться в житті. Я розповідаю їй різні випадки зі свого життя, і життя своїх друзів, там, щоб вона зробила вірні висновки. Я її вчу для того, щоб вона життя це сприймала не як там школа, там дом, обід, uh-huh, uh-huh. там сон, учоба. Ні, щоб вона сприймала життя повністю, щоб вона розуміла, що це таке.
А як ви гадаєте, в якій країні живуть найщасливіші фотографи?
Ой, я б не сказав би, ви знаєте, для мене Я вже замислювався над цим.
Так? Серйозно?
Секрет. Секрет. Я думав, я думав, от якби я жив, я ж ну, вже побував за кордоном, бачив там фотографів, бачив там, спілкувався з ними, і там гарно, і там гарно.
Розкривайте тоді секрет.
І я собі так думав, я б, напевно, там би, ну, так думав.
Зупинився би десь, так?
Мені подобається, ну там місцина подобається, там люди подобаються, все нормально. Але потім подумав, а як я без оцих буремних подій, як я б там відчував би себе, так, щось прийшлось би шукати. А був би я таким щасливим, як я зараз, от у новому місці, в тому іншому середовищі.
Саме в, в тому іншому середовищі, так? Серед інших людей.
І я так зрозумів, що ні, що я все-таки повинен жити у себе вдома, в Україні, відчувати всю ту біль, радість, невзгоди, там якісь інші відчуття, там, в себе вдома. Тоді я розкриюсь повністю. І я, дякуючи цьому, я не один раз говорю в місті, у себе в місті, дякую місту за те, що ви з мене зробили фотографа. Дякувати місту, тому що місто, місто Одеса, звісно, місто тобі дало те середовище, в якому ти виріс як фотограф, ти вчився дивитися, ти вчився і, і внутрішнє вони повинні поєднатися в одне ціле, і тоді ти отримуєш то повністю ту кулю, наповнену інь і янь.
Одесі. І навколишнє середовище, і внутрішнє середовище.
Розумієте? І коли вони поєдналися, тоді якраз таки, тому рецепта однаково нема. Є дуже багато фотографів успішних. Кожен, кожна людина повинна для себе вирішити, що він хоче. Славу, гроші, там інші признання.
А якщо хоче все одноразово?
А все одноразово, ну ніяк не виходить. Розумієте, дуже, ну я як чоловік, я скажу так, от стоїть поряд сто жінок, всі твої будуть, а ти їх всіх хочеш.
Не, не буду. Так.
Не будуть. Ну хоч ти от умри ти тут. Ну одна подивиться на тебе, ну симпатичний, ну добре. А інші подивляться, ну не підходить, те не підходить, те не підходить.
Треба вибрати свою, відчути її, правда?
Треба вибрати своє і відчути.
Ми з вами перейшли зараз ще на таку тему, для якої потрібно буде ще багато часу. Я дуже дякую вам за участь у програмі «Під абажуром». Мені з вами було легко і дуже цікаво. І, звичайно, я хочу, щоб ви не зупинялися, щоб ви фотографували, а ми будемо приходити на то дивитися і будемо роздумувати, що ж заклав там фотограф, що ж він там побачив, який образ. Якщо ти працюєш над фотографією, над тим, що ти побачив, та, то це, власне, і тебе наповнює в першу чергу.
Дуже дякую.
Обов'язково.
Дякую.
Я вам дякую за запрошення. Я, ну, не очікував такого відвертого, такої відвертої розмови. Відвер... Ну, я стараюсь говорити так, що я вже доросла людина і мені вже пора говорити тільки правду.
Ну, я відчула правду. Молодець.
І тому я так стараюсь. Тому я не завжди, не завжди приємний для наших власть имущих, которые очень не любят, когда их критикуют.
Все, дякую. Ще раз дякую вам за зустріч.
Да, все.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Е, як там говориться, дорогу здолає той, хто йде. Ми тільки ще додамо, якою б довгою вона не була. До побачення.
Обов'язково.